Друзі, всіх вітаю. Запрошую на поєдинок «Партизан» та «Дніпро» дві тисячі двадцять три. Пролунав стартовий свисток і у нас продовжується шостий тур. Ну і, звісно, в будь-якому випадку залишається на першому місці. Тут взагалі команда без втрат. Йде Луговський, забирає м'яч. Авраменко. Встигає віддати передачу Новицький в дальній, ні, в ближній кут намагався. Шамілов. Бо пробивав. Тут фол, так. Це Нечосов проходить передачу. Авраменко, момент! Данило Зябін. Можливість для того, щоб пробити Дмитро Делятинський. Касаткін. Касаткін, який же класний пас забивати! Момент! А там рукою, здається, грав. Так, у нас буде пенальті і буде червона картка. Андрій пробивати. Пробиває! Куди пробиває? Взагалі не зрозуміло. Як ми бачимо, не так просто це зробити. Команда Андрія Концевича погано захищається, і тут Луговський забирає. Зябін тут так вибиває м'яч. Делятинський хитнув тут суперника і пробивав дуже небезпечно. Делятинський, тут хто? Витвицький. Намагався вибити м'яч і тут що? Далі можна грати, свистка немає. Удар Шукалова не точним вийшов. Шукалов дотик! Олександр Шукалов забиває перший м'яч в нашому матчі. Дуже швидка контратака. Передача вперед. Давайте повтор дивитися. Витвицький віддав пас і Шукалов відправляє м'яч в ворота.
Сапільняк, Валентин пробиває повз ворота м'яч. Рубцов, ну удар то буде, ні. І Марк. Сапільняк, тонка передача, але Авраменка Покулити потрібно встигати. Не встигає, а тут забити потрібно. І забивай, Покулити виносить навіть і голкіпера суперника тут на паузі. Реалізував у нас Роман Кокотяк момент, і тут встигає, я не знаю, Стадніченко або Нечоса, там удвох одразу підкат стрибали гравці. Сапільняк, Сапільняк, ближній кут. Сапільняк, Артем Кокотяк, знову Сапільняк. А що, не було порушення правил? Забивай, Покулити. А, але я впевнений, що... Ні, я не впевнений, у Партизана немає змоги взяти відеопідтримку і челендж. Хоча тут... Питаю вашу думку в коментарях, тому що, ну не знаю, я так би однозначним не був і... Авраменко, ду... Ну тут є час, в принципі, не встигає віддати передачу Покулити. І все. Тут вийшов час, отже, підсумок. Партизан нуль, Дніпро дві тисячі двадцять три три. Ну і змінюється позиціями якраз таки команди в нас в турнірній таблиці. дев'ять балів у нас набирає Дніпро дві тисячі двадцять три. Виграє цей дуже і дуже непростий поєдинок. Як же все могло скластися інакше, якби Роман Кокотяк в першому таймі забив пенальті. Але маємо, що маємо. Дніпро з перемогою. Вітаємо гравців, в, тренера, ну і, звісно, вболівальників, друзі. Ну, але на цьому в нас шостий тур не завершиться. Ще один поєдинок. Це поєдинок Бріара та Смайл Дніпро. Хвилин за п'ятнадцять у нас якраз таки цей матч і розпочнеться, там ми почуємось.